Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Так чи ні. Літні розваги». Якщо це літня розвага, плескайте в долоньки. Якщо ні, тупайте ніжками. Тож будьте уважні, починаймо. Ігри з піском. Ігри з повітряним змієм. Ігри з водними іграшками. Ігри зі снігом. Риболовля. Гра в сніжки. Похід в гори. Купання у воді. Відвідування пікніка. Катання на ковзанах. Прогулянка з морозивом. Катання на санчатах. Діти, я сподіваюсь, що ви правильно назвали літні розваги. Головне дотримуватися правил безпечної поведінки під час ігор. Гарного вам літнього відпочинку!